Добрий день, мене хтось чує? У мене є, до речі, пінгвін іграшковий. Зараз я буду будувати дім. Тільки мовча. Так, нам треба ступеньки, люки і ось такі дерева, от такі двері і самі такі дерева. А де тут факели, Володь? Зараз ми дістанемо факели і будемо будувати дім. Зараз ставимо, дивіться, ставимо зараз ступеньки отут. Ні, ну як їх ставити? А, о. Ставимо. І отак собі розширяємо. Оп. Ой, випадково не туди поставив. І на один блок отак от. Зараз нам треба зробити турнікет. Беремо от такі дерев'яні блоки. А, блін, сорі, я ото неправильно поставив. Тут да, блін. А, та, то тут було. Зараз ми тут зробимо отак от. У нас буде басейн. Я спочатку збудую дім, а потім вийде інше відео. Дім буде от такого росту. Зараз ми тут будемо робити. От зараз отак зробимо. Тому якщо я зараз буду будувати от такий дім. У мене тут буде і коровник, і басейн. Так, ставимо знову такий блок. Вроді от такої вишини. І будуємо дах. Зараз ми спочатку от таке зробимо.
А вони бачать, що я граю. А, ну. І зараз ми зробимо ось таке от. До речі, це моє перше відео на комп'ютері. Не знаю, чи... Думаю, відео в мене будуть виходити рідко тут. Тому, якщо я довго не буду випускати відео, то не думайте, що я пішов з Ютуба. Зараз ми отак робимо. Ей, не туди поставив. А. Стоп, а як то на? А. Текст отак у мене вроді було. І вроді було ще ось так. Еть. Зараз перевіримо, чи я каляк. Опа! Каляку зробив уже. Зараз будемо, напевно, робити іншу каляку. Блок не ставиться, а тепер поставився. Еть, еть, еть. Еть, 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 еть. Зараз ми тут трішки підпрацюємо, а в іншому відео я зроблю вікна для свого домика. Зараз ми замінимо підлогу на не знаю на які блоки. На дерева. Так, зараз ми отак підлогу зробимо, а потім ми будемо робити стіни. Еть, еть, дивіться. Так, це два блока, ага. Так, тут нам потрібні вже двері. Ідеально. Ой. Зараз ми добудуємо дім, а потім в іншому відео зробимо вікна, як я вже вам говорив. Сказав, щоб ви не забули. Зробимо домик.
От тепер у нас є все, що потрібно, крім речей. А дах у нас буде з якихось інших блоків. Так, де у нас там було? Ти мені написав? Ось це. На сьогодні ми закінчимо, думаю, а то мені вже надоїло. Дах ми зробимо в іншому відео. Відео не може бути таким довгим, тому арівідерчик.